двадцять шостого січня росіяни вкотре випустили на Україну десятки ракет. Наша П П О знищила сорок сім із п'ятдесяти п'яти. Відомо, що двадцять ракет протиповітряна оборона збила в районі столиці. Зазначу, що масованій атаці передував наступ шахідами. Уночі наші оборонці знищили усі двадцять чотири, які Росія випустила на Україну. Внаслідок атаки пошкоджено п'ять житлових будинків та ще сім об'єктів та споруд на Київщині. Постраждало також понад сорок автомобілів, потерпілих, на щастя, немає. Не встигла Київщина оговтатися від нічної атаки дронами, як отримала нову ракетами. Є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, пошкоджені також об'єкти цивільної, приватні і багатоповерхові будинки, а також автівки людей. Маємо приліти в Київ. У Голосіївському районі загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік, ще двоє людей отримали поранення. На Дніпропетровщині ворог ракетою вдарив по будівлі Кочубеївської сільради, є один загиблий та четверо поранених. Серед них голова О Т Г, медики досі борються за її життя. На Одещині окупанти знищили два об'єкти критичної інфраструктури, загиблих та поранених, на щастя, немає. Прилетіло сьогодні й на Харківщину. Окупанти вкотре обстріляли селище Козача Лопань. Є влучання в житловий будинок. За попередньою інформацією, поранення отримала пенсіонерка. Крім того, ворог обстріляв Куп'янськ, там зруйновано приватний житловий будинок. Вдень прилетіло і в Дворічне. За попередньою інформацією, загинуло двоє цивільних. Складною ситуація залишається на Донеччині. Внаслідок обстрілу селища Очеретине дві людини вбиті, щонайменше одна дістала поранення, зруйновані приватні будинки. Загалом ворог як дронами, так і ракетами обстріляв одинадцять областей. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль було відомо про одинадцятьох постраждалих і одинадцятьох вбитих росіянами українців. ПАРЄ підтримала створення міжнародного трибуналу для керівництва Росії та Білорусі. Про це повідомив член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи та нардеп Олексій Гончаренко. Місцем проведення трибуналу пропонується Гаага. А США визнали П В К «Вагнер» транснаціональною злочинною організацією і розширили санкції проти неї.